Віктора Гурова в непростому поєдинку видав дуже хороший бокс. І, е, Романе, е, раді вітати тебе на нашій трансляції. Е, як ти?
Е, Всім доброго вечора, добрий вечір. Е, я супер, е, бій пройшов так, як я собі планував, в принципі. Е, суперник непростий, е, ліз весь час, е, прийшлось попрацювати, в принципі, але, слава Богу, все пішло так, як має бути, відчувалась підтримка людей, які приїхали, і атмосфера, в принципі, супер.
Що ж, е, ще раз вітаємо тебе з перемогою. Е, зараз будемо активно стежити за тим, що відбувається на рингу, і бажаємо, безперечно, успіхів Олександру Гриціву, е, сьогоднішній головній зірці. Сьогодні, можна сказати, боксерський хедлайнер нашого вечора боксу в Шептицькому. Які твої очікування від цього поєдинку?
Е, так, згоден з вами, Гриців, е, ну, обов'язково хедлайнер, це наш головний бій вечора. Е, надіюсь на перемогу Саші, е, впевнений в ньому, що все має пройти для нього не дуже складно і, думаю, це буде дострокова перемога. Але як, як піде, це бокс, це важка вага.
Гучний прогноз, але справді не знаємо, як все складатиметься. Сьогодні Олександр, зрештою, на правах господаря. І цікаво, що запропонує сьогодні чеський суперник.
Так, він не, не з простих, наскільки я знаю, я не слідкував за ним, але знаю, що, ну, він дуже досвідчений. І з двадцяти п'яти його перемог двадцять дострокових. Тобто хлопець, ну, мені здається, мав би бути більший. Подивимося, що він запропонує Сашку.
Ну і хочеться зазначити, що це Бріджит Вейт, а Олександр Гриців, наш чемпіон дабл ю бі сі, франкофон у Бриджитвейті. Непереможний боєць із рекордом десять нуль, шість нокаутів.
Так, так, бачимо, Сашко вже починає. Ох, хороший удар, супер.
І зараз який момент від Олександра Грицева. Чудовий перший раунд. Що робить Олександр?
Красавчик, це дуже гарно було, дуже гарну серію провів, суперник хитається. Ох, мені здається, що це, що це мав, мав бути кінець. Подивимося, чи відновиться.
Цікаво, чи підемо ми з тобою якомога швидше додому, але ні, бій відновлюється!
І знову. Ні-ні. Тримається хлопець.
Тримається зараз Вацлав.
Хороше попадання.
Невже все може вирішитись в першому раунді? Але в нас ще є е, менше сорока секунд. І у нас є Олександр Гриців, який наповну зараз скористається своїм арсеналом.
Ох, другий нокдаун, другий нокдаун включився.
Другий нокдаун.
Включився дуже гарно, працює на всі сто. Супернику вже, бачимо, нелегко, вже
Шість поєдинків вже достроково Олександр Гриців завершив перемогою. І що ж, гряде сьомий?
так, десять секунд, знов все.
Що відбувається?
Мені здається, це все.
Знову відраховує рефері.
Показує по затилку був удар, так. Подивимось, чи... Ну, мені здається, це все. Тренер вже Поплив, як це кажуть в боксі, і все.
Ми так довго чекали на цей бій, і він завершується в першому раунді. Можливо, я можу сказати, що ти, Романе, фартовий коментатор.
Так, бачите, е, напевно так. Сашко молодець, вітаємо його з достроковою перемогою. Все сталося так. Не знаю, чи він собі такого очікував, такої швидкої перемоги, але так є, це важка вага.
Швидка, але від того не менш захоплива перемога. Браво, чемпіони! Це одинадцята перемога. Рекорд продовжується і сьомий нокаут у кар'єрі на професійному рівні Олександра Грицева. Ну, хайлайти — це такі смачні удари від Олександра.
Дуже гарно.
І ось зараз яка двічка.
Так, прям тут дав вухо йому. Ну, чех не витримав нашого українського бомбардувальника, блін.
Я думаю, Шептицький йому ще довго снитиметься після цього і цей перший раунд. Хайлайти, які можна смакувати ще дуже довго.
Дуже гарно, так. Молодець, Саш. Вітаємо його з перемогою.
І хочеться так швидко ще згадати твій бій, тому що у нас часу взагалі не було фактично.
Угу, угу.
Ти сьогодні, ну, якщо не помиляюся, якщо правильно згадувати всі результати, єдиний, хто протримався дуже довго, в тебе непростий суперник був, але від того не менш солодка перемога. Як тобі бій твій?
Суперник хороший, я знав, що, ну, що перемогти достроково його буде нелегко, він стійкий, він виступає і в кікбоксингу, і ем ем а, і на голих кулаках, я знаю, виступає, ну, практично кожен тиждень. І задача в мене була рухатись, боксувати, тренера мені говорили, я, мені здається, виконав її, ну, не, не хочу сказати, що на сто відсотків, ну, на дев'яносто відсотків так точно.
Ну, з цим можна погодитися, але твій суперник Віктор Гуров був дуже непростим, він відомий своїми такими запальними емоціями. Як тобі з тим справлятись?
Так, так. Ну, та треба мати холодну голову, знаєте, якщо б я вівся на ті його провокації, так, то, мені здається, можливо, було б по-іншому.
Провокації.
Але я старався тримати холодну голову, боксувати, дотримуватися свого плану на бій, слухати тренерів, друзів, і як сталося, як сталося, слава Богу.
Український стяг зараз з Олександром Грицевим. Ми також побачили, як публіка реагувала на цю перемогу. Це просто шаленство.
Так, публіка задоволена. Можливо, швидка перемога, але від, від того не менш яскрава. Дуже гарно. Ще раз вітаємо Сашу. Сашко молодець сьогодні. Чех, мені здається, незадоволений. Не очікував таких міцних ударів.
Ну і бачили ми також Олександра Колєснікова, одного з співзасновників K O Promotion. Він також дуже радіє за Олександра Грицева. Він зараз позаду боксера нашого, нашого чемпіона. І він очікує на те, як офіційно оголосять зараз його перемогу. Зараз напруга витає на Акула Мама комплексі в Шептицькому. Це справді феєрична перемога Олександра.
Так, згоден, згоден з вами.
Слухаємо нашого ведучого, виходить.
Шановні друзі, давайте ще раз подякуємо боксерам. Вацлав Пейсар, Олександр Гриців.
Підіймається публіка. Тут заслужено.
А в цьому поєдинку технічним нокаутом на другій хвилині п'ятдесят п'ятій секунді першого раунду перемагає Олександр
Так, так.
Гриців! Україна!
Ви
Дякую вам, що прийшли підтримати. Хочу подякувати в першу чергу захисникам нашим, які нас захищають на фронті, і завдяки ним ми можемо проводити такі заходи. Також хочу подякувати за організацію такого вечора Оресту Кавецькому, Олександру Колеснікову і всім, хто був дотичний, партнерам. Ви робите велику справу. Дякую вам. Також хочу подякувати всій своїй команді, тренерам. Всім, всім, всім. Дякую вам велике. Ви знаєте, як це тяжко, і ви мене підтримуєте в тому всьому. І велика вам подяка. Дякую вам. І ще окремо хочу подякувати Олександру Колеснікову за те, що він е, в мене вірить і вкладає дуже багато сил в мене. Е, навіть коли це, е, розумію, що це дуже тяжка праця, але він в мене вірить і, попри все, робить все для того, щоб я е, розвивався як боксер. Дякую вам. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам!